Попри війну, вони продовжують тренуватися та прославляти наше місто на міжнародній арені. У сесійній залі міськвиконкому зібралося близько ста кращих спортсменів та тренерів з нагоди прийдешнього свята фізичної культури та спорту. Серед нагороджених і Петро Малиш. Чоловік з самого дитинства у спорті. У сімдесят другому почав займатися вільною боротьбою, а далі став тренером. Вже зараз понад десяток років директор ДЮСШ номер два. За цей час здобув безліч нагород різних рівнів. Проте головною гордістю вважає своїх учнів. Цьогоріч спортсменка-вихованка ДЮСШ номер два Ніка Шарафутдінова стала єдиною представницею України на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у плаванні серед жінок та гідно представивши наше місто.
Для мого життя це спорт, це невід'єм, невід'ємна частина мого життя, можна сказати, основна частина. Я все життя в спорті і сам виховувався, і виховував дітей. І зараз працюємо і показуємо непогані результати. Так що це моє життя. І це добра така справа нагороджувати спортсменів за те, що вони, чесно сказати, дуже багато працюють.
Серед нагороджених і пані Зінаїда. Попри нещасний випадок, який спіткав її в житті, жінка не опустила руки, а навпаки, поринула у спорт. Продовжила тренування з настільного тенісу у спортивному клубі «Олімп». У дві тисячі п'ятнадцятому році здобула друге та третє місце у цій дисципліні. Опісля на чемпіонаті України в Жовклі посіла найвищу сходинку п'єдесталу.
По-перше, це дисциплінує, завжди є ціль, ну і задоволення, тому що це вже до чого ну, звикаєш, ну, без цього просто неможливо. І, на жаль, для наших спортсменів з нашого клубу ну, багато недоступно. Ми, ну, ми не можемо просто піти десь пограти або це, а дуже б хотілося б. Ну, надіємося, що наш спортивний клуб якнайскоріше відкриється, і ми будемо продовжувати наші змагання.
Кривий Ріг, незважаючи на військовий час, не припиняє підтримку спорту. Восьмий рік поспіль продовжується надання муніципальних стипендій кращим спортсменам та тренерам. У цьому році сорок шість криворіжців отримали виплати за підсумками цьогорічних міжнародних та всеукраїнських змагань на суму від п'яти до ста п'ятдесяти тисяч гривень. А на урочистому прийомі до Дня фізичної культури та спорту, виконуючий обов'язки міського голови, нагородив кращих представників галузі грамотами, подяками та пам'ятними презентами.
Багато мешканців нашого міста знають вас, знають наших кращих тренерів, знають кращих спортсменів, знають федерації. І якщо хтось думає, що так хтось равнодушний до якогось виду спорту, ні. Тому я вітаю вас з вашим, з нашим професійним святом. Разом тільки наша наполеглива праця приведе до всіх наших перемог. Святом, святом вас спорту.
На сьогодні у Кривому Розі проведено двісті двадцять вісім спортивних змагань. З них сто два районного, сто дев'ять міського, тринадцять обласного та чотири всеукраїнського рівнів. Попри тяжку ситуацію, у місті продовжують працювати усі одинадцять ДЮСШ та більше сотні спортивних клубів, які виховують майбутніх зірок спорту. Продовжує набирати обертів і ветеранський спорт. Зокрема, вже другий рік поспіль проводяться ігри Veterans Family Games, а доєднуються до привітань з прийдешнім святом та бажають усім причетним наполегливості, наснаги, примноження здобутків та майбутніх перемог. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов та весь Перший міський.